Всім привіт! <laughs> З вами Аня,
Вероніка.
Попа Настюши.
Все нормально. І Міка Пом! Що?
Ми повертаємося з вами, щоб почати грати в Roblox. В яку ми гру будемо грати? Гугі-гу. У нас досі цей від Squid Game <laughs> пісеньки в голові. Але ми сьогодні будемо грати абсолютно в іншу гру. Ми будемо сьогодні грати в гру, яку ми вже грали, так?
Dandy's World.
Так!
І, до речі, тут з'явилося багато нових персонажів.
І багато оновлення.
Да. Так, мама.
Де воно?
Пошукаємо, ми просто в неї давно грали. Так, ось, дивись.
Ось це?
Бачиш, тут.
Так. Я, до речі, я пам'ятаю, останнє, що я робила в Dandy's World, я собі збирала кошти для того, щоб купити дзеркальце.
Мама, ти зараз будеш.
Я забула, як його звуть.
Ти зараз глісти. Мама, ти зараз будеш зовсім в шоці.
Гліст. Глісти. А що я буду в шоці? Що тут все по-іншому?
Дивись. Нова валюта.
Де? Що це? Ого.
Це називається орнаменти.
А що мені для гліста не вистачає?
Мама.
<laughs>
Глісти — це зовсім інше. А чому у тебе три туна?
Так, не знаю.
У мене не три. У мене менше.
Не знаю. Так, а що для гліста треба?
У мене більше. Боже, Шелі.
Нагадай мені, що, де подивитися? Я вже не.
Та який ще гліст?
Stats. Чи не stats? Де подивитися? О, диви, привид, прикольно. А що я можу купити? Що я можу купити? Тюни. Оце коні, це нова? О, вона, типу, невидимка, але в неї дуже-дуже вона дуже повільна.
Це на неї.
Слухай, а в неї непоганий extract speed.
Мама, 50, а як три знаки питання на Туні, це обозначає Twisted Коні. Або, наприклад, Twisted Луї. Якщо це на Луї буде отаке, то
Ну, я от думала Глістена взяти. От я тепер не знаю, може її взяти замість Глістена? М? В мене Глістен майже от зроблений. Що тут, Twisted Глістен треба і Айхер Машин. І в мене є гроші на Глістена. А це хто такий?
це новий. Це треба Master Quest на Попі. У тебе один залишився.
Так.
Він легший. До речі, він найкращий друг Попі.
Да?
Угу.
Так слухай, а на що мені тоді збирати?
О, ти можеш купити собі Тіаган.
Та ні, я хочу тепер або Конні, або Глістена такий. Я ж збирала на Глістена.
Ну, поїхали. Пішли кудись приєднаємось.
Подивись на мене. Подивись на мене.
Де ти?
Я купила скін.
А, прикольно.
Ой, до речі, мама, новий магазин додали.
А як купувати скіни тут? Де?
Дивись.
А, ну це, типу, я так розумію, на Новий рік.
Мама, тут печиво вона продає.
Да, це на Новий рік. Ой, прикольно, дивися.
Це дівчинка.
Клас, а у нас нічого нема, щоб купити.
Ще отакий чудик.
Джинджер! А, це як печивко.
Їй щось підкусили.
Це пряничок такий.
І відкусили.
А це, я так розумію, Рудольф.
Руді.
Так, окей.
А тут ще скін. А до речі, у Піблі тепер найкраща подружка є.
Ой, а чого я пригати не можу, да?
Це Кола.
А де скіни? Скіни тут? А де скіни?
У магазині Денді є. Buy skin tickets.
А, це, я так розумію.
Buy skin tickets.
Угу. А ну пішли подивимось.
Ну, до речі, ти можеш купити скін, у тебе залишиться 2000.
Ні, я не хочу.
Бачиш?
Ага.
Можна окремо. Дивись, <laughs> який флім.
Ой, оця красива така.
У тебе немає флатер.
Опа.
Тут, до речі, Гігі додали. Губ.
Ой, клас! Він такий прикольний.
А тут квіточка. Він ще й веселий.
Клас!
Це Поппі.
Ой.
Це Разл Дазл. О, це дивись, який Роджер, ти бачила?
Да, це я зазвичай.
Дивись.
Собака подозрівака.
Мама.
<laughs> Ні, ну слухайте, прикольні, прикольні скіни.
Це не ти. У нього карамель. Мама, а тут ось вона детектив.
Ага. Ну що, пішли. Так, я сподіваюся, що мені потрапиться на очі хто?
Дивись, яка я красива.
Глістен мені треба, да?
Да. Ну він трошки рідкісний.
Мені Глістен треба. Та я знаю. Так, що, куди?
О, мама, а у мене.
Ага, ну в мене все хай висить.
Подивись, які у мене тринкети.
Ой, у Вероніки прикольно. А я можу подивитися отак?
У мене є на Тудлс тринкет.
Ні, я не можу подивитися Вероніку Молош. А, це я можу обрати із того, що в мене є. У мене всього три персонажа.
Роджер, мама, а я можу відволікати твістедів. Подивись, яка швидка.
Да, я знаю.
Подивись.
А я тоді буду закривати айхори, бо, в принципі, в мене це швидко виходить.
Мам, подивись, яка швидка. Я губ десь проблема. Я не бігаю.
Так, стаміна.
А ти яка?
Я, ну, така середньоповільна. Оп, чікс.
А я дивись, яка швидка.
Опа! Ну, це я пам'ятаю, як робить. Так, головне ще не забувати про те, що тут можуть бути оці поганці. Як вони називаються?
Твістеди.
Твістеди.
Мама, Твістед Глістен!
Да ладно!
Реально?
О! Це от якраз то, що треба.
Він ходить.
Ну, в мене great job, great job. Вау! Мені дали 5 зимових штук.
Глістен. Боже, яка швидка.
Це ж класно, відволікай їх. Я якраз позакриваю всі машинки. Де вони? Ой, звук мені... Когось вбили!
Мама, дивись.
Да.
Це на цьому поверсі.
Ніка, когось вбили. Так, нагадую.
А, це, мабуть, отут.
Це мене?
Це на мене, мам.
О, он Глістен. Привіт. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не підходь до мене. Не підходь до мене. Не підходь до мене. Мене нема.
Привіт, який ти милий. Мені жалко.
Мене нема. О, підманула, підвела. Оп! Не підходьте до мене.
Боже, мені треба медкіт. Якщо б тут космос був.
Ну, якщо буде, я тебе похилю, якщо вийде. Або... Ніка, а нашого тімейта що вбили? Да, ми з тобою вдвох залишились. Ну, нічого страшного. Якщо що, то коротка буде. Серія.
Мені подобається.
Я не хочу бути
Мені тіше подобається.
один. Зараз, зараз, зараз в мене там Попі. Ніка, Попі йде до тебе, Попі йде до тебе, Попі йде до тебе. Будь дуже обережна. Так, я оминаю Глістена. Отут, якщо немає по центру оцього ободочка, збирати не можна.
Ні.
О, іграшка. Ніка, це бібє, це до тебе зараз прийдуть. Тікай.
Я бачила, вона за мною побіжала.
Так, а де ще одна машинка? Ой-ой-ой, це що, Глістен?
Да.
Ото є погано. Давай я тобі допоможу.
Не треба глістен.
Так, Нікуся, ще одна. Він що, тебе вбив? Ну, ладно.
Ні, не глістен, а Попі.
Ну, давай я закінчу вже тоді.
Оба на Попі.
Можеш поки що...
Зла Попі, яка мене дістала. Мама, там кола.
Та я розумію, в мене ж все зайняте.
Зато ти можеш три коли зробити.
Так, ми...
З'їж гамболи.
Я його бачу. Ми поки що тренуємося. Давай, можеш, мама собі заробить на Глістена. Де? Куди?
Мама кола.
О, тут Попі.
Мама. Мама.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Run. Мама. Run.
Давно я так не кричала. А я можу тебе воскресити?
Daddy. Ні, це неможливо. Шоколад.
І що? А в мене все одно грошей нема. О, він мені що, два здоров'я згриз? Він мені два здоров'я згриз. Ну ладно, я щас піду тоді закінчу цей рівень, правильно? Просто от. І ми почнемо заново.
Щоб вже, як то кажуть, не...
Hello. Мама, чого коли тебе б'ють, ти така смішна, така?
Щоб не затягувати. Не знаю. О, а це можна взяти. Чикс. О, іграшка.
А там, до речі, Dandy's World RP додали.
Хто за мною там вже? Що? Давай, давай, давай. Біжимо. О, бачу. Так, там хтось ходив, я не бачила, хто там. Тут головне, щоб не було. Інакше вони мене одразу знайдуть, правильно ж по звуку?
А що?
Ну, це коли от невдача, то вони ж одразу знаходять тебе, правильно? О! Фу, я злякалася. Я тільки хотіла нажати, щоб було great job.
Мама, раніше Great Job не було.
Да?
Ага.
Звук такий.
Здається, у Поппі немає Great Job.
Дивися, там все в чорному. Hello.
Луї. Дивись, тут Луї. У нього щось з шиєю не так. Дивись.
Все, він пройшов.
У нього щось з шиєю не так.
Головне, щоб він до мене не повернувся, поки я закриваю цю машинку. Ну, якщо вже повернеться, то все, хана. А вже ж, а вже ж.
А зато тобі орнаменти дали.
Все?
Run.
Та що ж таке?
А там, до речі, Twisted Cold зробився.
Де ти взявся? А де всі? Де всі поганці?
Що там?
Дивись. У, диви, що знайшла. Так. Поїхали. Вероніки тепер скучно, коли я сама граю. О, ну все, давай, кушай мене вже, господі.
Найменше бачила Twisted Gigi і Twisted Rudy.
Все. Я би не втекла, мабуть. Да?
Да, 14%.
Ага. У, а я хочу подивитися, що там мій гліст.
Тепер там Денді розмовляє.
Return to lobby. А, мені дали оцих от івентовських кульок.
Орнаменти.
Да, а що за них там, скільки треба, щоб щось купити? Не пам'ятаєш?
Орнаменти?
Ага.
За них можна у Бабетти купити.
Да, я розумію. О, а давай подивимося, скільки мені до Глістена залишилося.
Коли?
А, Глістен. Ось. Дивись, я зробила research на Глістена. Мені треба закрити машинки тепер. Окей. Good, good, sehr gut, так, руш. Ось це, правильно? А, так тут багато треба.
А тут можна.
А, пішли, Нікуська. Куди будемо збиратись?
Ми створимо своє паті.
От пішли от сюди, пішли сюди, от сюди.
Мама, давай я створю своє паті.
Давай.
12 seconds later.
1, 2, 3, 4. Давайте ще хтось до нас.
Право, в перший груп прийшов. О, Razzle and Dazzle.
О, так. 5. Хто ще? 6. А скільки треба? 8?
Да. Мама, до мене заходь.
7.
Мама,
8, пішли. Напиши go. Пішли, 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 пішли. Щось нас навіть багато. Ой, собака така хальося.
заходь.
А чого ти вийшла?
Вийшли. Я не виходила. Це вони вийшли.
Ну все. Всі повиходили, залишили нас самих. Хвилинка розчарування. Даніка. Дивися, Настюха в мене на голові взагалі. Чекаю, поки вона впаде. Ти, головне, цей кучку там не залиш в мене. <laughs> От, я не хочу. Ну да. Типу, ми зайшли, а всі вийшли. Ну і ладно, ой. Хто нам треба, господі? Нам треба позакривати якомога більше. О, диви, чинь, чинь. Так, обережно.
Тише. Мама, тут тише.
Тіше.
Дивись, тут тише.
Хорошо.
Надоїдаючи тише.
Ага, це свої.
Я фіолетова тишина.
Так, а я просто лупа. Лупа, у якої ззаду не видно очей.
Я лавандова.
Тут видно, а тут не видно.
Я пурпурна.
Тут видно, а тут не видно. А видно, не видно. А видно, не видно. Видно, не видно. Оп. Оп. У-у-у. Так, добренько. О, бачу штуку. Але їх збирати реально дуже довго.
Oh my God.
А хто кусається?
Та ну.
Я чую, у Вероніки хтось там кусається, хтось бігає, постійно її знаходить. <gasps> Ой-ой-ой, дядьку бачу. Тікаймо.
Run. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. О, бачу, бачу, он одна, он друга.
Тиша.
Так, добре.
Мама, допоможи.
Давай, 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 давай. Нікочка, біжи. А я тобі нічим допоможу, у мене бафів немає. Я можу єдине чим допомогти, це швидше. Це тебе з'їли? Ні?
Ні.
Нікочка, я можу швидше закінчити оці машинки, щоб ми просто вийшли звідсіля, і все.
Угу.
Це от максимально, що я можу реально класно зробити в цей момент. Давай. Давай, швидше айхор закривай.
Мене Тіша вбила, і хоч я їй не торкалась.
Да? Ну це баг якийсь.
Да, нечесно.
До речі, гра все ще на альфа-версії.
Не розумію.
Сувереніки підгоріло.
Я не знаю, як це все можна зробити.
А я що, залишилась одна? А, ні. Цей дядька тут. Давай, Анька. Ось, бачу, бачу, бачу.
Ні, я буду збирати оці.
О! Того тімейта нашого вбили.
Да. Я буду збирати оці айхори і треба Story Search на Twisted Shelly. А вона рідкісна, вона з'являється на 10-х поверхах.
Серйозно?
Угу. Якась дивна.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Так, я єдина, хто вижила?
Yes.
Так, а що у нас 50?
Який great плясур?
А що таке instructions? Що дає?
Який great пляс?
Так, use this to increase. Ага, інструкція на 10 секунд пришвидшує на 50% закриття оцього айхера. Добре, давай я зараз ще парочку айхерів закрию, добре? І поїхали. Давай, двері відчиняються. Ой, я пам'ятаю, коли ми Мене що, хтось бачив вже? Ні, ніхто не бачив. Слухай, а оця інструкція крута штука.
Піблі. Мама, яка ще піблі виходить?
Так, а в тебе є можливості купити піблі?
Буду робити.
А що тобі треба?
Треба Master Quest на Toodles.
Ой, дивися, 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 це Джинджер?
100.
Там тільки що, по-моєму, Джинджер була. Он, бігають. Ага, це Космо і Джинджер.
Далі Story Search на 300 піблі і 300, і 3750 айхор. Він, до речі, найлегкіший.
Угу. Найлегший?
Ну, найлегший по айхору.
Ага. О! Стоп, стоп, стоп. Ну все, хана мамки. Ні?
Джинджер! Ау! А тут є ачівка бути з'їден. О, оце треба забрати. Ой, Вероніка! Вероніка! Вероніка, спасай Настю, вона кудись їде. Ніка, Настя їде. Зараз впаде, да.
Ні. Настюша.
Все. Космо, привіт!
Настюша.
Кушай мене. Ням-ням-ням-ням-ням.
Настюша.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Я слідкую за вами. Ви підписались на канал?
Мама, мені страшно. Настюша.
Підпишись на канал і став лайки, бо я слідкую за тобою. Ну що, паті зібрана, пішли? Ніка! Швиденько! Ти зайшла?
Да. А ти?
Да. Будь ласка, не виходьте! Не виходьте, не виходьте, не виходьте, не виходьте.
Не вийшло. Не вийшло.
Are you ready?
Мама, у мене є способність.
Яка?
У Тудлс. Рандомний ефект.
Ой-ой, ой-ой, біжи.
Це сильно.
Дайте мені екстракцію, дайте мені екстракцію. Мені треба назбирати максимально екстракцій.
Мам.
Гав.
Подивись на коні!
Та не можу.
Вона прозора.
О, екстракція.
Hello.
Я йду до тебе.
Oh my God. Коні.
А де ще екстракція? Ось знайшла. А що, тільки я закриваю айхори? Чорнила ці. Ні, ну хорошо, без питань.
Бандаж! Дівчинка знайшла.
Я людина вже з досвідом. Бандаж — це хілка? О, це круто.
Да. О, мені повезло.
Що це?
Це у мене звук.
Так, другий закрила.
Мама, не бійся, я роблю машину третю.
Добре. А де четверта? Нам ще четверту треба знайти. По-моєму, я знайшла. Ось тут? О, все, четверту роблять. Тепер головне знайти, де цей.
Lucky me.
Тепер треба. Я якогось привида бачу.
Я допомагаю. А, це коні!
Це погано коні?
Добре. Погано, коли ти екстракцію робиш, може попастись.
Когось, по-моєму, вбили, Ніка. Да?
Oh no.
Ой, залишилося мало.
I need more candy.
О, у мене ні на що не А, ні, вистачає stopwatch. Окей.
Я колись Енігма Кенді знайшла. Stopwatch.
Ага, check window size. Тобто, коли у вас є оцей перевірка на скіли, то віконце буде більше на 15 секунд.
Данді. У мене також це є.
Давайте.
Don't. Що таке? Мама, подивись, що.
Не купуйте, каже.
Don't buy!
Ну, да, він.
Не пока. Гуп! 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 Гуп!
Я боюсь.
Гуп!
Я боюсь. Я боюсь.
Мама, Twisted Good, він поганка. Він може тебе забрати руками, коли ти від нього далеко.
Я бачила це! У мене тільки що так тімейта забрали. Он він іде.
Губка, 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 губка. Та...
Він. Це тебе?
Поганка! Поганка забрав мене! Мама! Що у тебе з лицем? У тебе якесь смішне лице. Забирай.
Тепер мені треба дихательна практика. О, зараз покажу, як. Ось. Віконце більше. <gasps> Ні, не йди сюди! Ні, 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 ні. Іди звідсіля.
Та я розумію тебе. Я роблю ще одну машину.
Ну от, ну щас мене.
А у мене два секунди.
А, мене два рази хтось з'їв. Тікаємо, просто тікаємо куди-небудь. Де? Де ліфт? Де ліфт? Та іди звідсіля. Дайте мені. Ать, ать, ать. Ти диви, воно за мною біжить. Ну все, мені хана.
Тоді за мною наблюдає, якраз машину зробила.
Рубрика "Мама відпочиває, поки Ніка грає".
Як він мене замітив? О.
Когось вбили, чула?
Когось ням-ням. І мені, і я робила.
Ніка, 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 обережно, обережно, обережно. Давай, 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 йди до ліфту. Молодець!
Ти що? Ти дві години?
Да? Дві людини залишив. І я третя, хто дивлюсь. О. Ну нічого, Нікуська, давай, я вірю в тебе.
Угу.
Ніка, Ніка! Давай, давай!
О!
О, халос.
Помаранчеве це для машини. Швидкість машини.
Да?
Ти швидше робиш машину, коли ефект помаранчевий.
У-у. Давай, давай, Ніка.
Here I go.
А фіолетова що?
Я не знаю. Зелена це швидкість.
Угу. Обережно.
Це Руді. А хоча ні, це Брітні.
Ні, це Брітні.
Ні, Руді також світиться.
А, да?
Да. У нього ніс світиться у Руді.
Але це Брітні.
Да. А до речі,
Ось Айхер!
я знаю.
Ну що, Нікуська, ще один.
Again. Again.
А ти знаєш, де ще один?
Це хто був? Попі.
Обережно, Попі. А ти бачила? Ти бачила ще? А, ось, він зробив. Де ліфт? Біжи до ліфту.
Мамо, уявляєш, мені дали оці орнаменти, коли мене побачили.
Ух ти. Може, він зараз хілку собі купить?
Ні, тут немає хілки.
Угу.
Я не куплю. Нічого крутого.
Поганий Денді в тебе магазин.
Це анкомоновські речі у нього.
Угу. Вона так танцює.
І страшно.
А ви нічого не купували?
Да. А якщо не купляти так у нього речі, то він потім стане злим і прийде Твістедом.
А на якому левелі він стане злим?
Десь на шостому. Десь як.
А, да? Так вам недовго і залишилось.
Та ні, не на шостому він з'являється, якщо його злити. І, до речі, Твістед Денді у тебе всі серденька кушає. Да.
Серйозно? <gasps> Він що, його з'їв?
No. Це Twisted Scraps! Скрапсу йди. <gasps> Енігма Кенді. Не вкусили мене. І не вкусять. Hello. Мама. Тільки нічого не слухай. І тільки не ця какашка. Це Скрапс. Бо за мною Бритні біжить. Не треба. Я молюся, не треба. Не треба. Я вмерла.
Дякую, що дивилися з нами відео.
Да.
Ну що, оновлень достатньо багато, прикольно, да?
Да.
Ну, якби геймплей він не дуже якось змінився, але все одно все круто.
Да.
Багато скінів, але багато і заробляти на ці скіни треба вже ж, ну, як завжди, тобто більше і більше грати.
Ще й нові туни.
Так, нічого, ми колись дойдемо до Денді, покажемо вам його. Тож, до наступних відео!
Відео.
Па-па!
Пока.